Всім привіт! Вас вітає компанія Romstal, відомий в Україні постачальник товарів для систем опалення, водопостачання, сантехніки та інноваційних технологій. Прийшла весна і все більше сонячних днів з'являється в нашому житті. Сонячне світло – це невичерпна енергія, яку людина навчилася використовувати. За допомогою сонячного випромінювання ми нагріваємо воду або виробляємо електричну енергію. При цьому використовуються різні за принципом дії сонячні системи. Сонячний колектор призначений для вироблення теплової енергії. Сонячна фотоелектрична панель слугує для вироблення електричного струму. Використання сонячних колекторів дозволяє значно зменшити споживання газу, електричної енергії та зекономити кошти в процесі нагрівання води. На широті міста Києва у літній час сонячні колектори працюють в середньому від шести до восьми повних годин протягом доби. В нашій місцевості інтенсивність сонячного випромінювання приблизно тисячу — тисячу двісті кіловат на квадратний метр за рік. Цієї енергії достатньо, щоб задовольнити потреби гарячого водопостачання, а інколи й опалення. Взимку забагато похмурих днів, тому цей показник буде нижчим. З чого складається сонячна система для нагрівання води? Основні компоненти – це сонячний колектор, один або декілька, насосна група з елементами безпеки, бойлер Г В П, трубопровід, сонячний контролер з датчиками температури, теплоносій сонячного контура. Сонячний колектор існує двох типів – плоский або вакуумний. Розглянемо вакуумний колектор з тепловими трубками. Він має переваги у порівнянні з плоским колектором при роботі в міжсезоння та взимку. Декілька слів про його будову. У верхній частині сонячного колектора розміщений теплообмінник, в ньому циркулює теплоносій. До теплообмінника під'єднані мідні так звані теплові трубки, всередині яких знаходиться легко закипаюча рідина. При потраплянні на теплову трубку сонячного світла вона нагрівається, рідина закипає та перетворюється в пар. Пар з високою температурою піднімається вгору. В теплообміннику відбувається передача теплової енергії та нагрівається теплоносій, який потім потрапляє в бойлер. Пар при цьому охолоджується, конденсується, перетворюється в рідину і стікає в нижню частину теплової трубки. Цикл повторюється.
Ефективність нагрівання підвищується за рахунок використання всередині сонячного колектора спеціального покриття абсорбера, тому поглинається максимум сонячної енергії. Виробники тримають в таємниці технологію абсорбера, від чого залежить коефіцієнт корисної дії всієї системи. Теплові трубки закриті скляними вакуумними трубками. Вакуум є найкращим теплоізолятором, тому колектор здатен ефективно працювати не тільки влітку, а й взимку при низьких температурах. Головне – це наявність прямого сонячного світла. Скло в трубках використовується незвичайне або боросилікатне, краще пропускає сонячне світло та може витримувати механічні удари, наприклад, удари граду. У випадку порушення герметичності вакуумної системи скляна колба може бути легко замінена без необхідності зупинки роботи системи. Для цього треба зняти фіксатор та демонтувати вакуумну трубку. Пропонуємо розглянути діючу сонячну систему, призначена для нагрівання шестисот літрів гарячої води. Для цього використовується каскад з п'яти сонячних колекторів Romstal Vision. Кожен колектор має п'ятнадцять вакуумних трубок. Розміри одного колектора тисяча дев'ятсот дев'яносто на тисячу двісті дев'яносто на сто тридцять міліметрів. Вага п'ятдесят шість кілограмів. Колектори розташовані на рамній конструкції, розміщені під кутом сорок градусів на південь. Дане розташування дозволяє використовувати сонячну систему протягом року. Колектори підключені послідовно, з'єднані трубопроводом з мідних патрубків та нержавіючої сталі. Для зниження теплових витрат труби захищені теплоізоляційним матеріалом. Ми рекомендуємо використовувати теплоізоляцію K-Flex, яка спеціально розроблена для роботи з сонячними системами. Вона витримує високі температури до ста сімдесяти п'яти градусів Цельсія, стійка до ультрафіолетового випромінювання. Для видалення повітря з контуру встановлені автоматичні повітряні клапани. В процесі роботи клапани повинні бути закриті відсічними кранами. Відкривають їх при пусконаладочних роботах, при виконанні технічного обслуговування або ремонту, якщо потрібно замінити теплоносій. Важливо при встановленні колекторів правильно розрахувати рамну конструкцію. Вона повинна бути жорсткою, надійно закріпленою та витримувати екстремальні навантаження при сильному вітрі.
Для нагрівання гарячої води використовується два бойлера, кожен об'ємом триста літрів. Вони підключені паралельно. Бойлери двовалентні, тобто обладнані двома змійовиками для нагрівання води сонячною системою та за допомогою резервного джерела теплової енергії. Це може бути газовий або твердопаливний котел. В даному випадку верхній змійовик не використовується. Якщо недостатньо сонячної енергії, автоматично вмикається вбудований електричний тен потужністю дев'ять кіловат, що працює з трифазною системою електроживлення. Вхід холодної води в нижній частині, вихід гарячої води зверху. До нижнього змійовика підведений контур сонячних колекторів. Поряд лінія рециркуляції ГВП. При використанні сонячної системи на виході гарячої води з бойлера обов'язково повинен бути встановлений термостатичний підмішуючий клапан. Він захищає від опіків та дозволяє регулювати температуру води від тридцяти до шістдесяти п'яти градусів Цельсія. Значення температури відображається на термометрі. На корпусі бойлера встановлений термоманометр, що показує температуру та тиск води. Для обслуговування системи є зливні крани. Система рециркуляції, яка дозволяє миттєво отримати гарячу воду у будь-якому місці споживання, використовує циркуляційний насос ДАБ. Його керування реалізовано за допомогою регулюючого термостату. Фільтр перед насосом захищає від механічних частинок. Насосна група сонячної системи компанії Caleffi. Вона містить частотний циркуляційний насос Grundfos, який спеціально розроблений для геліосистем. В нижній частині витратомір, за допомогою якого налаштовується необхідний потік через сонячні колектори. Термометр та манометр відображають температуру та тиск теплоносія сонячного контура. Звертаю вашу увагу, вихід запобіжного клапана на шість бар повинен бути виведений патрубком в окрему ємність. Заборонено при роботі системи залишати клапан у відкритому стані, тому що при його спрацюванні є великий ризик отримати опіки. Для заповнення сонячного контура в насосній групі передбачено два крани. В процесі роботи геліосистеми теплоносій здатен нагріватись до високих температур, до двохсот градусів Цельсія. Тому система потребує особливого розширювального бака об'ємом шістдесят літрів. Він червоного кольору. Для системи ГВП встановлений розширювальний бак синього кольору.
Розглянемо сонячний контролер, який керує геліосистемою. Має широкий функціонал та розширене програмування. Дозволяє встановити різні режими роботи, наявні дев'ять схем, задати температуру теплоносія та води, активувати при необхідності додаткові функції, антизамерзання, захист від закипання, присутній лічильник кількості годин роботи та виробленої енергії, інші параметри. Рідкокристалічний дисплей відображає необхідну інформацію у вигляді схем, символів та цифр. Дозволяє підключити датчики температури, насоси, триходові клапани. Сонячна система для нагрівання води застосовується в різних сферах: в побуті, на виробництві, в харчовій і легкій промисловості, фермерських господарствах, в готельних комплексах. Це комерційно вигідно та актуально в наш час для збереження нашої природи. Якщо у вас є запитання, звертайтесь до нас, компанії Romstal Ukraine. Ми з радістю вам допоможемо. Зробимо розрахунки та підбір обладнання. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити корисну інформацію. Дякую за увагу. До нових зустрічей!